Тут просто скільки всього. Що це таке? Що це таке? Що з ним робити? <laughs> Це нафта? Да, це нафта. Прикинь, тупо нафта ціла. Я її з водою розбавив, тепер буде поганий бензин, поняв? <laughs> Ха-ха. Прикинь, що знайшов. Що знайшов? Я хотів показати оце. І оце. А тут ще в небі є штука. Там ще щось може бути, якась скриня потужна. Або я щас активую якогось боса, він рознесе мені все село, прикинь. Так, старіна. Ох ти йо, ти походу якийсь жорсткий тип. Я йому ще нічого не дамажу. Це хто такий? Зомбі брутал. Що на приколі? Йоу, друзі, всім привіт і сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але, як ви поняли, тут буде дещо незвичайне. В цій збірці знаходиться понад 400 модів, які нам треба буде спробувати якось вивчити. Я не знаю, що тут треба буде робити. Я даже плюс-мінус близько не розумію, які тут моди знаходяться, але я розумію те, що зборка дуже-дуже така нагружена. І навіть без шейдерів у мене всього-навсього 110 FPS. От, заспавнились ми, якщо чесно, <laughs> тут прям біля такої великої споруди. Що це за споруда, я вообще не розумію. Тут ще є якісь ось такі данжі. Можливо, тут я зможу знайти якийсь лут. Опа. Опа, not a diamond, не діамант. Guardian Gem. Він якийсь armor додає, ще якусь штуку. І він десь використовується, скоріш за все. Уху-ху, диви, які штуки, я їх перший раз бачу. Треба буде пробувати якось його вивчати. Ще якийсь gem, диви. Обалдеть, різні геми, диви. Ще ось якийсь на вдачу. Йоу. О, я поняв, я вже таке десь бачив. Хорошо. Окей. Ну, Сань, <laughs> що хочеться сказати? Нехило. Ну, на наступний раз буду знати, що треба ламати скриню, <laughs> а не відчиняти її просто. Ладно, ладно, ладно. Так, ну в нас є тут ще й без цього дуже багато різних данжів. Туди, якщо чесно, я поки не хочу йти. Я би, якщо чесно, хотів би мати якісь прикалямби, типу зброї якоїсь броні і так далі, і тільки тоді я би туди пішов. Ще тут поряд відразу є селище якесь, ти подиви. Опа. Знову скриня, диви, оця позолочена. Так, Black Lotus. Що ти можеш робити, братуха? Нічого з нього скрафтить тако не можна. Якесь кольцо є. Непогано. Ха, тут навіть бафи написані на цих, на гнилій плоті. Йо, нехило. Так, диви, можна похавати, показує, скільки відрегене тобі. Йо, так, ще одна скриня. Тут у нас є ще якийсь gem, я не знаю. Чоботи, нагрудник, шоломи, наголінники, книги закляття застосовуються. Обалдеть. Це якось підзачаровувати їх можна чи що? Можна розмістити. Палицю можна поставити? Я поняв, окей. Так, у нас є залізна сокира. А це не просто залізна сокира. Ти дивиш, швидкість атаки, шкода при атаці, шанс критичного удару 30%, слабкість на 5 секунд дається. Обалдеть. Ти прикинь, вона якась зачарована, походу, поняв? Непроста. Ну, добуває вона як звичайно, да? Окей. Ну, мені подобається, що тут в кожній... О, що тут в кожній хаті є скриня своя, поняв? І Санчес може щось понаходити. Так, книжки ми по-любому будемо забирати, тому що, скоріш за все, нам доведеться зачаровуватись потім. Ще gem якийсь.
Угу, я поняв, не хоче воно, щоб я ламав скриню. Ну, ладно, так то й так. Не будемо ми ламати скриню. Тут просто скільки всього. Що це таке? Що це таке? Що з ним робити? <laughs> Так, ладно, давай ліжко заберемо. Це просто з ума зійти можна, поняв? О, голем. Ще якась руда. Так, ще є шкіряні рукавиці. Шкода при атаці плюс 25. Плюс 0,25, окей. А як одягнути? Ось, напевно. Ні. О, я в рукавицях! Хо-хо! Кайф. Так, давай зараз обов'язково завалим голема. Обалдіть, тут ялинка. Так, големчик. Я б не сказав, що вона дуже хардкорна в плані того, що складно тут буде виживати, що мене будуть убивати і т.д. і т.п. Ні, це так не працює. Тут просто дуже багато мобів і. Да, дивіться, зачарована сокира, вона його ще damage йому якийсь додатковий надає. Кровотечу вона йому накидує, поняв? Обалдеть! Надо зробити зараз собі залізне кайло, для того, щоб нормально можна було розвиватись. Так, верстак. Бемц, і я готовий робити залізне кайло. Так, тут хімічний це є склад його. Ти б диви просто скільки інформації. Залізне кайло. Обалдеть. <laughs> Ладно. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Так, це що таке? Сірка, да? Сірка, скоріш за все, використовується для вибухових якихось штук. Railcraft, порох можна зробити, смолоскипи, до речі. Ще знову ж таки, знову порох і купу, купу різної штуки, хімії, не хімії, чорт пойми, що це таке. Коротше, сірка використовується майже так, як вугілля, з однієї сторони. Так що будемо її збирати, тому що нам смолоскипів треба багато, бо ми без шейдерів, бо шейдерами я навіть не знаю, чи воно буде працювати, тому отакі от справи. Так, тут у нас є залізні рукавиці, нехило. Плюс 0,5 шкоди при атаці, давай одягнемо обов'язково. Залізні рукавиці все ж таки потужніше, ніж шкіряні. Тому шкіряні я навіть не знаю, куди діти. У мене нема рюкзака, але скоріше за все тут є рюкзак. Да, він тут є. Кожаний. Ох ти йо, чорт пойми, як він робиться. Я прям не знаю, чесно кажучи. Опа, залізний ніж. Що ти робиш? Що ти робиш? Сирі барянячі відбивні. О, да. Опа, це що таке? Тут спавнер павуків і скриня є ось внизу з книгами. Ну, спавнер павуків я би зламав насправді. Що? Уламок спавнера, скоріш за все, він мені надо буде. І поламаний спавнер з Ender.io. Оце я чуть-чуть знаю, що можна спавнер зробити потім з любого моба, якого ти хочеш. Но це просто я в шоці. Я конкретно в шоці. У нас є мапа з оцею великою штукою. Сюди я попасти не можу. Я би сюди спробував докопатись. Можливо, це трошечки неправильно. Ну, зразу йти в такий великий данж. Ну я заспавнився саме на ньому, поняв? Тому я даже не знаю, що правильно зробити. Давай вугілля хоч трошки добудемо. Як я розумію, воно нам все рівно знадобиться. Без цього тупо нікуди і ніяк. У нас уже вечеріє. Надо буде поспати. Це що в нас таке? Tin. А я не пам'ятаю, це алюміній, типу того, да? Типу того, що алюміній, окей. Це просто я в шоці. Окей, давай поспимо. Де я можу. А, тут ще є другий поверх, тут є золотий блок. Нехило, давай заберемо. Так. Давай, до побачення, я теж хочу поспати, тому що мені треба зараз розібратися з усілякими різними темами в цьому світі. Хоча б хоч трошечки розуміти, що тут і як відбувається. Я би, чесно, дуже хотів би туди ще залізти. Дуже хочу туди залізти. Але я розумію, що я ні чорта не вдітий. У мене тупо нічого нема абсолютно. О, це що таке? Це почалися баги якісь трошечки. А, це із-за цієї штуки, вона взламала, поняв все. Ну, обсидіан я теж зламати не можу, поняв? Я обсидіан тупо добути не можу, тому. Це що таке? Інферніва руда. Інферніва есенція. Інферніум кристал. Інфернієве яблуко. Воно потужніше, ніж золоте, походу, да? Поглинання на два. Угу. Інфернівий. Ох ти, йох ти! Як я розумію, тут трошечки потужніше, да? Да, воно потужніше, ніж діаманти. Воно потужніше, ніж діаманти, робиться з діамантового. Це покращення. Хорошо. Будем знати. Будем знати. Це що таке? Це той самий. Ні, це вже інша руда, це zinc якийсь. Сирий zinc. Zinc пиль можна зробити за допомогою молотка. А з пилі можна зробити ще купу всього. Ти диви, скільки плавка ось.
О, хорошо. Купа крафтів, як я це люблю. Погнали. Я би знайшов ще одне село якесь. Так, насичене середовище. Ми попали в новий біом. Супер. Мені б не напасти, ну, не потрапити <laughs> на нові пригоди, а я ось якісь пригоди вже бачу, і на мапі вони червоним відображаються. Дігербі. Вона в землі живе, ця пчола. Ну, оце точно не просто так. Тут кристали якісь. Ти поняв, да? Так, я бачу зомбіча. А ну, зомбіч, іди сюди. Я щас тобі кровотечу накину. Нехило там, нехило, да. Кристалики є якісь. Давай добудемо хоча б один. Мені цікаво, чи можу добути. О! Так, пішов геть. Братуха. Все, кристал я той, походу, навіть і не підібрав. Да, шкода, шкода, шкода. Надо щас спробувати якось. Слот перстень, може вдіти можу. Ні, не можу вдіти. Викину стіну. Так, старина. Пішов геть. І ти теж пішов геть. Я зберу цю штуку. Все, пішли звідси. Я туди навіть йти зараз не хочу, я не готовий абсолютно. Так, тут у нас гарбузи, нормально. Це просто з ума зійти можна, ти подиви. Ось ось спавнер, просто банально стоїть спавнер зомбі, поняв? Ще з якимись штуками. То лі це есенція, то лі щось пойме. Spirit Orb. Orb душі, прикинь. А, тут ще скриня. О, відро. Непогано. Відро нехай буде в мене. Наберемо відразу води. Я думаю, що колись воно мені точно знадобиться. Мені би тупо банально знайти нове село, якесь в прикольному такому місці, і потім я спокійно зможу тусуватись там. Бо те, що я бачу зараз, я просто в шоці. В шоці. Я не знав, що в Майнкрафті є стільки всього такого жорсткого. Ну, прикинь, 400 модів всього на все. Ну, як це всього на все? Це ні чорта собі 400 модів. Так, там далі у нас знову печера. Купа, знову ж таки, руди різної. Тут ось теж якась штука, да? Да, теж кусочок печерки. Тут є, коротше, і джетпаки, і не джетпаки. Тут що завгодно можна знайти. Це просто шок. Але оцей біом мені подобається з такими деревами великими. Цікаво, тут є трикапітейтер? Нема. Ну, 400 модів, а трикапітейтер сюди всунути не змогли. Ладно, ну, так то і так. Обалдеть. Ладно, пропустимо цей момент. Це що таке? Коротше, не знаю, але мені тут уже не подобається трохи. <laughs> Ти бачиш, скільки всього тут є. Я в шоці. Це нафта? Да, це нафта. Прикинь. Прикинь, тупо нафта ціла. Я в шоці. Я її з водою розбавив, тепер буде поганий бензин, поняв? <laughs> Ха-ха. Прикинь, що знайшов. Що знайшов? Я хотів показати оце. І оце. А тут ще в небі є штука. Обалдеть. Нехило. Я сюди би теж спустився, але тут щось я там очково трохи туди йти. Давай поки що подивимося, що в цих скринях. Я би туди ще наверх виліз, проте поки що не знаю. Так. О, а тут купа лута. Два броні, два броні, 5,8 шкоди, арбалет, кайло якесь. Непонятно, наскільки воно прикольне. Ще якесь залізне кайло. Ну, залізне, походу, потужніше, якщо чесно. Я щось думаю. Коротше, є ще такі рюкзаки, да? Ох, йо, ні, вони дорогі дуже. Ладно, бо я вже думав, що мені рюкзак треба. Ну, мені він дійсно треба. Кольчужні рукавиці, меч якийсь 5,8 шкоди. Ну, непогано, але в мене ця сокира доволі потужна. Давай візьмемо собі броню поки що, хоча б якусь.
Ось ще штука якась. А тут ще, диви. Так, це рюкзак. Почекай. Слот спина. Ну надіти його на спину не можна. Можливо, він якось відкривається на якусь кнопку. А, отаку ось. Ти просто береш його в руку і відкриваєш, поняв? І тут можна покласти купу всякого лайна. Давай тако відразу і зробимо. Просто щось, що не сильно потрібне. Бо в нас є, виходить, два таких рюкзака, і ми можемо і один, і другий відкривати, да? Да, все чітко. Ми можемо позабирати абсолютно все тоді. Ну, постаратись, по крайній мірі. Так, благословений нагрудник залізний. Зменшення часу відновлення, 6 броні, максимально здоров'я більше. Обалдеть! Тут якийсь Magic Power є, і вже ніч наступила. Давай поспимо. Бо я щось, якщо чесно, не хочу сильно зараз <laughs> вночі тут лазити. Я тут і так розбираюсь поки що потихеньку, помаленьку. 4 броні, 10 стійкості. Значить, ми одягаємо ці штани. Тут і так купа всього, поняв? Тут ще непонятно. Redstone ingot якийсь. Диви, різні всякі штуки. Чи сильно він мені треба, чи не сильно він мені треба, я вообще не знаю. Вообще, ну тупо нічого. Купа обладунків різних. Ось ще штука. Так, ладно, тут багато всього, просто все заберемо. Давай вспливати. Коротше, такі данжики теж непогані. Тут є дуже багато всякого прикольного. Ось, диви, яка броня. 20% швидкості, макс мани. Тут мана якась, ще щось, коротше, 50, я ще не роз... Опа, ось і моя мана появилась, і я швидший став. Да, будемо ходити в цих штанах. Вони все-таки швидкі. І слава Богу. Що тут у нас в воді? Якщо тут щось жорстке, то я туди не хочу. Так, тут можна подихати. Ага, є зомбіч. Ну і в принципі все, да? Ну, значить, тоді нам тут нема що робити. Нічого просто. Просто нічого. І хорошо, туди наверх я би, якщо чесно, хотів би піти, але нема в мене стільки блоків туди полетіти. Ух, йо, старіна! Ти що наробив? Обалдеть, де там ХП? І з тебе ще й випало купа всього. Шкіряна броня, насіння капусти, червоне серце випало. Його можна з'їсти? Ну і, походу, нічого не добавилось. Або просто добавилось, але я не бачу. Може, в мене на одне сердечко більше стало? Я не знаю! Але то, що я швидший став, мені це подобається з цими штанами. Вони прям класні. Я поняв. Тут у нас тигри, да? Чи що це, чи лев? Це лев! <laughs> Ладно, лев, не буду я тебе трогати. Погнали все-таки якось далі. Мені б село якесь знайти, просто звичайне село. Коротше, полазивши скрізь, я повернувся все ж таки сюди на базу, тому що, ну, коротше, це шок трохи. Ну, <laughs> прям конкретний такий шок. По мені хтось тільки що стріляв, чи що? Чорт його пойми, якщо чесно. Мені би зараз зайняти тут просто якийсь будинок хороший, величенький, і можна буде тут пробувати виживати. Ось, наприклад, в цьому будинку він такий величенький, хороший. Да, тут, правда, щось поломано трохи. А, це я поламав. Ладно, вибачаюсь. Я готовий це все поставити назад. Зробити собі тут невеличкий ремонт. Тут, кстати, є тотем. О, тут можна тепатись потім. Супер. З другого села якогось, або, ну, там, де є ще один тотем. Так, з тобою ще можна говорити, да? І ти готовий зі мною торгуватися. Зачарована книга "Крижані шипи". Та ні, братуха, поки що я не готовий до такого. Я готовий просто зробити собі ще трішечки хліба і пробувати шурувати, копатися в ось цю базу. Погнали, спробуємо залізти все ж таки в цей будинок. Можливо, там щось є. Ну я чомусь вірю, що є все ж таки щось там. Ну не просто так така велика споруда буде стояти, правильно? Ух ти йо! Ти де взявся? У нього щось багато хп.
А, він заспавнився тут. Поняв? Не сильно ти туди й залізеш. Поняв, да? Ну, давай з меча попробуємо його довбанути. А, меч просто бистро б'є, я поняв. Ну, меч його теж пробив. Мішечок випав, ще якийсь кристал. І якщо я щас далі буду ламати, то в мене знову появляться моби, да? Ні, мобів нема, але я тут вогонь чую. Ну сюди ж хочеться залізти. Хочеться подивитись, що тут таке. Я кудись докопуюсь, 100% кудись копаюсь. Да. А чо тут? Угу. Ух ти йо. Давай зламаємо хоч один спавнер. Просто куди я попав? О, тихо, братва! У вас дійсно багато хп. У вас дійсно багацько хп, і мені би з вами якось розібратись. Ну, не то, що розібратися, хоча б, я не знаю, освітити спавнери, бо це просто шок. Ні, я йому дуже мало хп зносю. Ще хтось зільки кидає. Воще не зрозуміло ні чорта. Знову заспавнились типи. Так, трошечки поставив смолоскипів. Тут трошечки є, ось скриня є прямо біля мене. Давай цю скриню і залутаємо. Смарагди, діаманти, непогано. Ще якісь штуки, есенції, нехило. Коротше, що до мене дошло, це те, що треба більше смолоскипів. Треба добре підготуватися, щоб туди йти, тому давай якось повернемось назад. Коротше, одним словом, тут ще треба постаратись, щоб все було чітко. А в нас уже ніч, тому пошурували, поспимо просто. Помирати взагалі не хочеться. <laughs> Але й треба обладунки більші. Фух, це капець. Так, ладно, знову купу всього я приніс. У мене купа смарагдів є. І зі смарагдів тут теж крафтів тонна. Емеральдовий джетпак. А з джетпаками я тільки знакомий. Можна зробити собі дерев'яний. Для цього треба нормально так заліза і редстоуну. Но ні заліза, ні редстоуну в великій кількості у мене насправді немає, і це велика біда. Але зато знаєш, що я можу зробити? Я можу, по-перше, зробити собі зі сірки смолоскипи, з вугілля смолоскипи. Я можу зараз зробити із трьох діамантів собі діамантове кайло. Правильно? Да, супер. І за допомогою цього кайла я зможу розбити ось обсідіан тут. Ось тобі, поняв? Тут може щось лежати толкове. Скоріше за все, якщо копати отако прямо, то я щось точно викопаю. Так. Там просто золото, оце позолочений чорнокамінь і все. Та я не вірю, я не вірю. Там ще щось може бути, якась скриня потужна. Або я щас активую якогось боса, він рознесе мені все село, прикинь. Обалдеть. А ну. Так, ну обсідіан знесли вже хорошо. Да, ось тобі скриня. Так, давай обкопаємо, щоб вдруг там. Так, ще два діаманта, заліза купа, редстоун є, місячний пісок, прикинь. З місяця така штука. І тепер скриня стала срібна, і тепер вона знов золота. А, інвентар не згенеровано, поняв? Вона ще генерує, походу, інвентар потім. Прикинь. Ну, а з цього каміння теж золото можна видобути, правильно? Чи ні? Да, ось в такі штуки можна. Ох ти йо, тут штук, конечно. Ладно. Ну, так то і так. Потім ми колись тут зробимо красоту, я думаю.
О, лол, цикл угод. Можна навіть вилаштувати собі угоду, можна за папір купувати смарагди, можна його прокачувати, книжкові полиці, етерна. Йо! Коротше, ми попали, друзі. Тут купа, купа всього. Аби його якось розібратись з ним. Давай похаваємо хоча б ці відбивні зробимо. Бо це просто приколи, якщо чесно, щас буде. Я би туди всередину пішов, просто по броні у мене є певні проблеми. Оцю швидкість по-любому треба буде передіти на щось інше, більш таке серйозніше. А більш серйозніше у мене не сильно і є, да? Ось все, 4 броні. Тут стійкість до відкидання. Я, правда, не буду супер швидкий, але зато буду більш такий серйозніший чувак. Ще беремо купу смолоскипів, без них просто нікуди. І я би, якщо чесно, хотів би меча собі зробити, бо ця сокира, вона хороша, звісно, базару нема, але вона повільно б'є, а оця просто мало б'є. То я би, напевно, з діамантів та меча собі зробив. І найкрутіший варіант, який, я думаю, можна залутати, це просто пробігти зараз по ось цьому данжу і спробувати тут щось підлутати. Я впевнений, що я щось там точно зможу знайти. Давай шуруємо сюди. Опа. Тут у нас спавняться нові челики. Нам треба розбиратися з спавнерами, щоб їх було все менше і менше. Бо ось тут є ще спавнера. І треба все освітлювати просто абсолютно максимально швидко, щоб тут ніхто не спавнився. Так, старіна, давай йди геть. А ти не відкидуйся, я поняв. А хп в те багато. Тихо, чуть не вбив, чуть не вбив. Ще зільку якусь валянули мені. Так, поїсти. Ух, хорошо, хаваємо, хілимося. Прикинь, просто кілька разів мене вдарив, мене один чуть не вбив. Там є лут, кстати, в скрині. Мені би лука насправді було би вообще файно. Так, залізо, пил блейзів, непогано. Так, тут ще один ось лучник. Давай, йди сюди. Ні, в тебе багато дуже хп, багато хп. Я його не пробиваю тупо жорстко. Мені би якесь покращення. У мене є діаманти? У мене нема діамантів. Я хотів стіл зачаровань зробити, поняв? І столом зачаровань у мене було би набагато більше шансів. Я би зачарував меча собі, в нього би було більше демеджа, і було би набагато прикольніше. Ну або просто щита треба робити. Тут уже варіанта 2. Тут два варіка. Так, старіна. Ох ти йо, ти походу якийсь жорсткий тип. Я йому ще нічого не дамажу. Ладно, по два сердечка. Ой-ой-ой, ти теж больно б'єш. Надо відразу їсти. Що в скрині? Заліза купа, чобітки, непогано. Чобітки на захист 4, хорошо. Так, шапка на регенерацію, діаманти є, хорошо, уже непогано. Ще один чувак. Так, ну тепер вони мене хоч не сильно пробивають. Ну ти все рівно тут спавнишся! Ну як ти так? Де ви беретесь? Коротше, я... Це хто такий? Зомбі-брутал? Що на приколі? Я поняв. Я розібрався. В общем, спавнера ми по-любому будемо вашого ламати. Тут інших ідей просто навіть нема. Спавнер ми в будь-якому випадку будемо ламати. Бо я вже думав, ладно, спавнера, думаю, ламати не будемо. Ні, спавнери пішли всі геть. Просто, бо вони все рівно спавняться. Ну тут ще може в стінах є якісь спавнери. Тут 100% я сказати не можу, але я вже залутав трошечки лута якогось. І вже непогано. Проте є біда з їжею, поняв? Смолоскипи теж закінчуються, кстати. Так що тут у нас зачаровані залізні ці. Тікаємо. Зачаровані залізні рукавиці, непогано теж. Не сильно хочеться тут бігати жорстко. А, так тут вхід був! Лол!
Слайми з кріперами. Це якийсь прикол, я не знаю. Це якийсь тупо прикол. Все, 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 я свалюю. Я свалюю. Вибачте, для мене це ще поки дуже складна хата. Як би я не старався, для мене це ще все-таки складно. Нема що їсти, рукавички є, і хорошо. А поки що буду не проти свалити звідси. І знову ніч, ти диви. Що тоді була ніч, що зараз. Погнали. Треба лягти тупо поспати, прикинь, я там і лута виніс купу. І непогано, так, старина, тікай. Мені тут спати надо лягти. Хух, слава Богу. Що там по рукавицям було? Рукавиці на Unusing. А що ж вони роблять, я точно і не знаю. А тут регенерація мани, захист від снарядів. О, це хорошо, це для мене прям. Є діаманти, є купа заліза, просто стак. Що мені з цього стаку робити, не знаю. У мене є ще нова ефірєва есенція. Це вже непогано. Обалдеть, і місце закінчилось просто конкретно в хаті. Їсти нема що. В общем, відчуваю, що буде весело, народ. Тому обов'язково ставте свого вподобайку, якщо ви хочете бачити наступні серії. Саня бойовий чувак в рукавицях. Треба буде зробити собі нормальні штани. <laughs> Залізні, напевно, зробити стіл зачаровань. Коротше, все нас чекає впереді. Тому обов'язково ставте вподобайку і не забувайте долучатись до розіграша в телеграмі. Всім пока!